Із старшим солдатом Андрієм Святишенком попрощалися в Сумах. Захисника, що загинув на російсько-українській війні, відспівали в Свято-Воскресенському храмі. Як розповів начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, чоловік загинув 29 червня 2023 року під час виконання бойового завдання неподалік Роздолівки Бахмутського району Донецької області.
Для нас він дорога людина, він добрий, чуйний, завжди допомагає, допомагав. Тому будемо пам'ятати як героя України, як героя нашої родини.
Хто залишився у Андрія з родини?
Дружина, дитина, донька, батьки, сестра. У нього багато родичів.
Він був людиною доброю, дружелюбний, гарний сім'янин, батько. Ну, що можна сказати? Саме хороше.
За інформацією Руслана Флорчука, Андрій Святишенко був старшим стрільцем-оператором механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону.
Він був дуже добрий, був дуже чуйний. Він працював електриком і під час повномасштабної війни він був за кордоном, але коли дізнався, що на нашу країну напали, він повернувся захищати Україну, захищати свій дім, свою родину.
Андрію Святишенку було 40 років. Воїна поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.